Сьогодні в програмі Центри професійного розвитку педагогічних працівників. Як та навіщо їх створювати?
Реформа профільної середньої освіти рухається регіонами.
У Берліні пройшла міжнародна конференція з відновлення України Ukraine Recovery Conference 2024.
І короткий дайджест інших важливих новин.
Друзі, вітаю! В ефірі восьмий випуск «Освітнього маркера».
Усім привіт! Перший місяць літа приніс нам багато цікавих новин.
Так, і зараз ми про все детально розповімо. А поки, Ярославе, розкажи, як пройшов твій червень?
Ну, слухай, я мав довгоочікувану відпустку, тому катався і відвідав Львів, Одесу, Дніпро, піднявся в гори, але найщемкішим моментом було те, що у моїх учнів почалися випускні і останні дзвоники, і я просто записував купу привітань, бачився з ними, і тому це було мега трогательно. А ти?
А я була на купі освітніх івентів. Мені здається, що червень – це просто місяць зустрічі з моїми неймовірними друзями зі сфери освіти. То трохи проїхалася Україною, надихнулася і хотіла сказати, що готова повертатися до викладання, але ж це час літніх канікул.
Нарешті!
Друзі, а як ваше літо? Діліться в коментарях.
А ми гайда до новин! Почнімо з того, про що не можна говорити під час літніх канікул – про навчання вчителів. Це завжди болісна тема. Ніби необхідність професійного розвитку є очевидною для кожної та кожного, але чомусь постійно з'являються пропозиції купівлі сертифікатів про підвищення кваліфікації. Начебто існує чимало пропозицій розвитку, але вчителі геть не задоволені рівнем навчання і надання методичної підтримки. А ми запитуємо, хіба новостворені центри професійного розвитку не справляються з задачею? Пішли досліджувати це питання і виявилося, що деякі громади навіть і не намагалися реорганізовувати методичні центри або відкривати центри професійного розвитку для своїх педагогів. Ба більше, кілька великих міст України взагалі не мають таких центрів. Сподіваюсь, це суто тому, що управлінці не знають, як правильно створити та організувати роботу такого центру.
Добре, що є порадник «Створюємо центр професійного розвитку педагогічних працівників у громаді для голів та управлінців освітою у територіальних громадах», який презентував швейцарсько-український проект DECIDE. У пораднику є шаблони документів, серед яких зразки відповідних рішень сільських, селищних або міських рад, зразок профілю консультанта центру, зразок стратегії розвитку центру, зразки проєктів, на основі яких будується стратегія розвитку, зразки планів, програм заходів, які проводяться центром. Та головне, що вже є практичне втілення ідей, закладених у порадник. Увага на екран! Саме так виглядає Центр професійного розвитку педагогічних працівників у Чернігові. Вражає, чи не так? Ми запитали у менеджерки проєкту DECIDE, співзасновниці громадської організації «DOCCU» Валентини Полторак, у чому цінність створення і модернізації таких центрів.
Центри професійного розвитку педагогічних працівників прийшли на зміну методкабінетам як частина реформи нової української школи.
Ці центри, їх основне покликання – забезпечувати індивідуальну траєкторію розвитку вчителів. Це надзвичайно важливо, адже окрім курсів підвищення кваліфікації і інших форм професійного розвитку, мають бути ще й майстер-класи, тренінги, спілкування, обмін кращим досвідом і кращими практиками. Саме для цього, власне, і мають утворюватися в громадах центри професійного розвитку. Одним з кращих прикладів таких центрів є Чернігівський центр професійного розвитку педагогічних працівників, який не тільки забезпечує можливості для онлайн-спілкування, а також створив дуже креативний сучасний простір для того, щоб педагоги могли зустрічатися, спілкуватися, обмінюватися досвідом і зростати для того, щоб бути цікавими учням.
А для тих, хто досі вагається, чи потрібний центр професійного розвитку в громаді, зауважимо, що відкриття центру вирішує низку задач. Підвищення якості освіти. Центр сприяє підвищенню якості освіти у громаді через підготовку та вдосконалення кваліфікації вчителів, що безпосередньо впливає на успіхи учнів. Обмін досвідом. Центр створює платформу для спілкування та обміну досвідом між педагогами, що сприяє формуванню міцної професійної спільноти. Адаптація до місцевих потреб. У своїй роботі центр враховує особливості та потреби освітньої сфери територіальної громади і так забезпечує вищу ефективність професійного розвитку освітян. Неперервний розвиток педагогів. Центр надає ресурси та забезпечує можливості для постійного професійного зростання вчителів, що є ключовим для підтримки високого рівня освітніх стандартів у громаді. Підвищення мотивації вчителів та їхнього рівня задоволеності роботою. Вчителі, які постійно розвиваються та навчаються, зазвичай більш мотивовані.
Як бачимо, центри покликані захищати інтереси педагогів, забезпечувати їхній розвиток та підтримку, а також дають можливість для створення потужної спільноти освітян.
Реформа профільної середньої освіти у розпалі. Міністерство освіти і науки України ініціювало низку регіональних зустрічей, адже громадські обговорення допомагають досягти спільного розуміння вектора змін і згоди у суспільстві.
Одна із таких зустрічей відбулася 18 червня у Києві. Її мета – обговорення цілей реформи, особливостей її впровадження та отримання від громад пропозицій щодо змін до законодавства. У обговоренні взяли участь понад 150 учасників, серед яких представники міністерства, обласних та районних військових адміністрацій, голови громад і керівники органів управління освітою, керівники закладів освіти. Дійсно, почути можна було кожного. Заступник міністра освіти і науки України Андрій Сташків зауважив, що реформа стосується насамперед громад, адже саме для них найбільш актуальним є збереження людського капіталу.
Так, у Київській області є 69 громад. Кількість учнів, які потенційно навчатимуться у ліцеях і професійних коледжах у 2030 році, понад 77 тисяч. Це нинішні четверті-шості класи.
З огляду на це, нині заплановано, що в області будуть працювати 114 академічних ліцеїв та 38 професійних коледжів. Своєю чергою, Івано-Франківська область нараховує 62 громади. Кількість учнів, які потенційно навчатимуться в ліцеях і професійних коледжах у 2030 році, майже 50 тисяч. І для них заплановано створення 46 академічних ліцеїв і понад 30 професійних коледжів.
Звичайно, громади стурбовані змінами і ставлять низку непростих запитань. Чи передбачатиме держава окрему субвенцію на підтримку профільної середньої освіти? Які особливості моделей фінансування академічних ліцеїв, які надаватимуть освіту дітям з кількох громад? Як залучити найкращих учителів до викладання в академічних ліцеях? Чи буде розширюватися система сертифікації та чи охопить вона всіх учителів? Чи будуть враховані географічні та інші особливості областей?
Ми не знаємо, чи всі запитання закриваються впродовж громадських обговорень, але переконані, що саме так шліфується спільне усвідомлення мети та формуються кроки для впровадження реформи. А ви що думаєте про дану реформу? Пишіть нам у коментарях. У Берліні пройшла міжнародна конференція з питань відновлення України. Цьогоріч зустріч зібрала понад 3400 учасників із 67 країн, включно з урядовими делегаціями, представниками бізнесу, міжнародних організацій та громадянського суспільства. Учасниками конференції стали президент України Володимир Зеленський, канцлер Німеччини Олаф Шольц, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, президент Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр, держсекретар Великої Британії у закордонних справах Девід Кемерон, спецпредставник США з питань економічного відновлення України Пенні Пріцкер та сотні представників інших країн.
Уперше на Ukraine Recovery Conference було широко представлено місцеве самоврядування та громадський сектор. Понад 100 територіальних громад долучилися до заходів. Конференція мала 4 тематичні блоки. Перший – бізнес-вимір – мобілізація приватного сектору для відновлення та зростання економіки. Другий – людський вимір – соціальне відновлення та людський капітал у майбутньому України. Третій – локальні та регіональні виміри – відновлення громад та регіонів. І четвертий – вимір Євросоюзу – залучення ЄС і пов'язані реформи. Окрема панельна дискусія була присвячена освіті як ключовому інструменту розвитку людського капіталу.
Прем'єр-міністр Денис Шмигаль підсумував, що на конференції Україна отримала практичні результати, зокрема у сфері енергетики, відбудові соціальної та критичної інфраструктури, в оборонній промисловості та відновленні економіки. Під час події уклали понад 110 міжнародних угод для відновлення України на майже 16 мільярдів євро.
Також на конференції була представлена ініціатива «DECIDE Відбудова», що реалізується у Полтавській, Одеській, Київській та Чернігівській областях. Ініціатива передбачає ремонт 24 укриттів у закладах освіти, а також створення в них освітніх хабів. Окрім того, йдеться про реконструкцію школи у Чернігові та інклюзивно-ресурсного центру Бородянській громаді. Сукупно це дозволить забезпечити доступ до якісної та безпечної освіти для більш ніж 17 тисяч дітей.
Ось ми і дісталися до дайджесту важливих новин.
Так швидко.
Так, в цьому місяці ну стільки трапилось новин, що аби встигнути сказати кілька слів про кожну.
Тоді не зволікаємо і б'є до новин.
Триває вступна кампанія до закладів фахової передвищої освіти. Строки подання та перелік необхідних документів можна знайти в інструкції від МОН, яка наразі виведена на екран. Лінк ми також залишимо під відео.
Відбулася конференція «Безпечна освіта» – презентація нового функціоналу DREAM для фінансових програм. DREAM – державна цифрова екосистема управління відновленням. Це система для підзвітного управління відновленням. Саме вона забезпечує прозору та ефективну реалізацію проєктів з відновлення та відбудови на національному, регіональному та місцевому рівнях. Про подання заявок на відбудову через цю систему ми вже згадували у попередніх випусках.
Звичайно, відновлення закладів освіти – один з пріоритетів підтримки. Так, Швейцарія виділяє 170 мільйонів гривень на реконструкцію шкіл, щоб забезпечити доступ до безпечного навчання в укриттях для дітей під час тривоги. Чекаємо на малечу в безпечних школах.
МОН затвердило систему перезарахування оцінок із закордонних шкіл. Тепер зрозуміло, що австрійський GUT дорівнює 8-10 балам в українській системі оцінювання, італійське Ottimo – 12 балам, а британська Ungraded – це не зараховано. Сподіваємося, тепер буде більше прозорості та зручності для родин і освітян.
Уряд затвердив розподіл субвенції на шкільні автобуси – 1 мільярд гривень для 22 областей. Також Кабмін ухвалив 50 проєктів укриттів у школах, які побудують за кошти субвенції. 7 проєктів затверджено МОН та очікують виділення фінансування урядом, а у 3 областях розпочато будівництво 8 укриттів.
МОН оновлює типову освітню програму для 5-9 класів нової української школи. У червні відбулися громадські обговорення.
Головна мета запропонованих змін – зробити типову освітню програму більш гнучкою для впровадження різноманітних навчальних планів, варіативних інтегрованих курсів або навчальних предметів чи їхнього комбінування.
Додаткова перевага оновленої програми – це можливість впровадження програм для надолуження освітніх прогалин. Детально запропоновані зміни можна переглянути на сторінці МОН. Лінк залишили під відео.
Керівники наукових установ тепер матимуть ключові показники ефективності, так звані KPI. Верховна Рада України ухвалила у першому читанні законопроект про встановлення ключових показників ефективності діяльності керівників наукових установ і нового підходу до роботи.
Окрім встановлення конкретних цілей та відстежування ефективності менеджменту, даний законопроект також має на меті забезпечення оновлення і омолодження керівних кадрів.
Мені такі нововведення дуже подобаються. Друзі, а ви що думаєте? Пишіть у коментарях і діліться своїм баченням щодо доцільності KPI.
У МОН України розробили національну стратегію розвитку інклюзивного навчання на період до 2029 року та операційний план з її реалізації до 2026 року.
Дана стратегія передбачає індивідуалізацію навчання з урахуванням здібностей і потреб кожного та кожної, сприяння соціальній інтеграції, толерантності та розуміння багатоманітності, розвиток потенціалу здобувачів для досягнення максимальних результатів, зменшення дискримінації в освітньому процесі, підтримку педагогів необхідними ресурсами для ефективного інклюзивного навчання, допомогу органам місцевого самоврядування у запровадженні політики інклюзії, забезпечення гнучкого переходу між закладами різних типів і рівнів освіти.
Сподіваємося, ця ініціатива буде реалізована на гідному рівні та забезпечить безбар'єрність української освіти.
І насамкінець шалено приємне. У Києві зустріли школярів-манівців, переможців Genius Olympiad. Цього року в Олімпіаді геніїв взяли участь 51 учасник із 14 областей України. Вони презентували наукові проекти, есе, картини та фільми, бізнес-проекти на тему екології, а також змагалися в категорії робототехніка.
У підсумку 46 нагород, серед яких 10 золотих медалей. Я вкотре вражений потужним потенціалом української молоді. І сподіваюсь, ми забезпечимо можливості для подальшого розвитку та реалізації їхніх наукових амбіцій в Україні.
Звісно, адже наш найцінніший ресурс – це люди.
А здавалося, що літо – це час для відпочинку.
Так, але не для освітян.
І не для вступників.
Взагалі влітку відпочивають тільки учні.
Але не манівці.
І нам потрібно невпинно працювати, щоб новий навчальний рік був ще кращим, безпечнішим та ефективнішим за попередній.
З сьогоднішнього випуску бачу, що освітня спільнота активно над цим працює.
Зізнаюсь, це навіть не всі новини, про які ми хотіли розповісти, просто час випуску не безмежний.
На жаль, бо в нас тут несеться, тож розповімо ще більше цікавого вже наступного місяця.
А з вами був Ярослав Лисенко.
І Ярослава Мозгова.
Почуємося в серпні!
Щасти!